Полишим фронт, поїдемо собирати СЗЧшників?
А хлопцям що сказали?
До свидання, <laughs> що я скажу ще? <laughs>
Командир, вибач, але для мене родина більш важлива, ніж країна. Я не повернуся.
То я знав, що я як туди вернусь, буде біда. Буде чорна біда.
Підари нас штурмували. Нахуй, я навіть вже собі гранатку подобрав, бо я думав, все в'їбать.
Ранений 200, ранений 200, ранений 200.
Почуваєшся звіром у клітці.
Ну, тут приїхали менти. Кажу: "Женя, ти знаєш, що ти в СЗЧ? Я вже 10 місяців як СЗЧ". Кажу: "Да, знаю". <laughs>
Якось караєте СЗЧшників? Колючий дріт серед соняшникового поля. А тема у нас сьогодні теж досить колюча і чутлива, а саме СЗЧ. Є така інформація, що за останні 9 місяців до війська повернулося приблизно 29 тисяч СЗЧшників. З деякими із них ми зустрілися, розпитали, що саме їх штовхнуло на цей крок і чи сподобалося їм у СЗЧ. Спойлер, не дуже. Тож дивіться наш матеріал. З вами Ніна Грушецька. За кадром зі мною працює Віктор Левчук. Покажи личко. Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки, коментуйте, але пишіть лише хороше, бо інакше я засмучуюсь. Ми з вами говоримо про СЗЧ, і якось так воно випадково сталося, що дуже в красивому місті, яке навіює думки про відпочинок, але, напевно, що для військових СЗЧ це в першу чергу не про те, щоб піти відпочити від армії, а про щось більш глибоке.
У мене є дуже гарний випадок, коли хлопчина пішов у відпустку, позвонив і каже: командир, у мами дах там зламаний, треба його ремонтувати. Каже, а що робити? Кажу, ну, повернешся, як закончиш. Він півтора місяця ремонтував. Потім прийшов в СЗЧ і продовжив службу.
Як військові ставляться до військових, які пішли в СЗЧ?
Та як до військових, у нас немає в цьому питанні якихось проблем. Є хлопці, які пройшли з самого початку, і ну, вони не витримують. Та кількість відпусток об'єктивна, да, двічі по 15 діб, цього недостатньо, щоб ти не втрачав зв'язок з цивільним світом. В більшості в СЗЧ йдуть саме з відпустки, бо вони не встигають за 2 тижні навіть вирішити буденні питання.
Але зараз нібито підписали новий закон, там, де буде ще плюс 15 діб.
Да, 14 днів, якщо УБД є на рішення командира.
Чи ви знаєте, скільки у вас СЗЧшників? Чи багато?
Дивіться, до нас прийшло більше СЗЧшників, ніж від нас уйшло.
Угу. Ну, це незрозуміла математика.
Дивіться, в кожному підрозділі є СЗЧ, люди уходять з різних причин. У нас показник на місяць від 40 до 100 СЗЧ приходять до нас.
Які причини того, що люди йдуть у СЗЧ?
Втома – це накопичена, по-перше. По-друге, сімейні проблеми. Жінка сама тяне побут, виховання дітей, да, там багато сімей через це розпадається, на жаль. І емоційно хлопці не витримують. Плюс буває дуже велике навантаження. Все, він потім дзвонить і каже: командир, вибач, але для мене родина більш важлива, ніж країна, я не повернусь.
Я думала, це відбувається таким чином. Ви такий «Дім», а Діми нема. Ну, типу, він якось там за рюкзачок через віконечко і пішов.
Це, дивіться, таке теж відбувається, але це відбувається у тих військових, які ще, це частіше в такій формі відбувається саме у мобілізованих, яких привезли в навчальний центр, з навчального центру привезли до нас, і багато хто, ну, взагалі не планує воювати. Скажімо так, їхній план після того, що я убіжу отсюдова, заканчується десь на 5-15 кілометрі. А далі приходиться імпровізувати. Потім вони зустрічають на своєму шляху блокпост, думають, як вирішити цю проблему. Потім заїжджають в місто, їх теж зупиняють. Там, ну, ті, хто, скажімо так, уже провоювали певний період, вони, по-перше, користуються повагою всередині середовища військового. По-друге, вони не мають бар'єрів між командиром і солдатом, бо вони знають, що командири такі ж самі солдати, що вони так само тяжко працюють, і ми ж один одного дуже добре розуміємо. То вони приходять і якби не приховують.
А як ви повертаєте цих людей? І одних, і інших?
Та вони самі повертаються.
І ті, хто це за рюкзачком через вікно?
Ті, хто з рюкзачком через вікно, частіше за все їх повертає поліція все ж таки.
Ми залетіли в Добропілля, їдемо в гості до танкової роти, до військовослужбовця, який ходив у СЗЧ. Розпитаємо його про це.
Давай, заряджай, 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 Борщ, давай. Заряджай, заряджай. Давай, давай!
Так, а чого ви не в броніку?
Мені не на бронежилет. У мене ось бронежилет стоїть.
Познайомити зі своїм бронежилетом?
Та ну без проблем. Т-72, Б3М. Бивша підерська.
А як вона у вас опинилася? Це трофей?
У нас всі танки затрофейні, іменно що підерські. 80-ки і 72-ки. Головне робити позначки на них. Які. Или даже якщо ми виїжджаємо, ми кажемо, ну, кажу, що їде наш танк.
Чи бували такі випадки, коли наші думали, що це ворожий танк, і починали по ньому стріляти?
Да, ще в началі війни у нас була стичка, я ще їздив на 64-ках, і заїжджали дві 72-ки Деснянські.
Це отакі.
Це отакі танки, да. Бо, типа, в основному дуже багато, ну, в основному під на них заїжджали дуже багато колонами чисто. І ці два танка, що заїхали, ну, ми за ними мост подорвали, по одному навіть прицільно попали, але він видержав лобову, ну, этот. Потім тако ми збоку стояли, прицілились в один танчик і чуть в нього не пальнули, коли комбат сказав: "Стойте, стойте, то наші".
Угу.
Коротше, фартанули їм.
Це мені теж до вас можна?
Ну да, конечно.
Ох і робота, ох і робота. <laughs> Так. Опа! Слухайте, я ще на таку штуку не залазила.
Фух. Борщ! <laughs> Подніми пушку. Харе, да. Ну, я механік водій. Моє робоче місце тут.
Це ви туди залазите?
Да. Типа.
Управо, вправо, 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 пушку вправо. От, давай, давай!
А з якою швидкістю ви можете їхати?
Ну, 70 плюс.
А от, наприклад, коли ви сідаєте за кермо звичайної автівки, ви з якою швидкістю любите їздити?
А я не вмію їздити на автомобілі просто.
Серйозно?
Да.
Тільки на танчику?
Да, моя перша машина — це танк.
Мені розказали, що ви ходили в СЗЧ.
Да.
А чому?
Ну, і за те, що я тоді вже був в піхоті, виходить, получив ранення осколочно-сквозне, дефект трицепса і м'яса, виходить. Ну, я взагалі не міг ні автомата підняти, нічого, і, блядь, якраз був вже в штурмовики мене. Поранення я в сріблянських лісах отримав. Підери нас штурмували. Це, во-первых. Ну, коротше, був піздець такий, що, ну, ми знали, що нам пізда, нахуй. Я навіть вже собі гранатку подобрав, бо я думав, все в'їбать. Типа то, що в плен я там <laughs> точно не хотів здаватися. І от прилетіло 122, ну, саушка, десь на вход в окоп, що поранило мене і ще там некоторих людей.
Ого. У вас там тепер, типу, як не вистачає шматка, так?
Трицепса нема.
Угу.
Після шпиталю я почав збирати документи на ВЛК, то що, ну, мені треба було пройти в ВЛК, це во-первых. А во-вторых, ну, рука в мене не дуже робоча була. Особливо, якщо в піхоті працювати, то я не міг працювати в піхоті з такою рукою. Я би був обузою або ще щось.
Наскільки була слабка рука?
Та наскільки? Ну, автомат я не міг підняти і держати ровно. Мене зробили як повністю годен. Мій медик каже, піздець, каже, як ти типу, будеш воювати, каже, вони що там дебіли, блін, чи що. Я йому кажу, я, блядь, кажу, типу, я їду, типу, все зачем, типу, мені пофіг.
А хлопцям що сказали?
До свидання, <laughs> що я скажу ще?
Це був полігон, так? Ви приїхали з полігону ви?
З полігону. Ну, і мене ніхто не встановлював з пацанов, тому що вони розуміли, що я буду для них обузою і піздець. Мене то ребята до Дніпра і довезли якраз, а з Дніпра я на автобусі поїхав.
Проїхати.
<laughs>
Ребята, які ребята?
Ну, з якими я там був. Кажу, що ви мене, типу, подкинете, типу, до Дніпра. Там, ну, типу, ну хорошо. <laughs>
А
Блокпост один був. Нормально вроде проїхали. Не спрашивали, СЗЧшників не везете? Каже, ні. <laughs>
ви в цей момент що?
Нічого, чи не посивів. <laughs> Родителі, вони дуже раді вообще. Типу. Ну, то, що в моменті з начала війни, типу, в мене отпусков не було вообще.
Тобто у вас 2 роки не було відпустки?
Ну да. Ну, даже чуть больше, ще з АТО. Даже там чуть.
Цивільні дратують?
Дратують пиздец. <laughs> Именно ужас. <laughs>
Це було обідно. 10 місяців ви були вдома з батьками.
Ну, да. Да, плюс-мінус. Купив собаку.
Яку?
Эту, кавказську овчарку.
Завели собачку, поки були в СЗЧ.
Да, да.
А де тепер собачка?
Зараз мама за нею дивиться вдома.
Скучаєте?
Конечно. Так, такий ведмедик уже.
Як звати?
Сара.
А які найчастіше у вас задачі? Потрібно виїхати, стрельнуть, але поясніть, які у вас цілі?
Ну, в основному цілі дома, і, там, эти посадки. Ну, в основному, де накопичується много підарів, в основному. Или поддержка піхоти і виїзд з піхоткою, коли вони висаджуються.
Знаєте, що мені нагадує зараз цей танчик, цей фільм «Мед Макс»?
<laughs> Тоже я думав про це, да.
Такий стімпанк.
<laughs> Да.
Та.
Якось так.
А оці штуки це ви самі навішували, так?
Ну да.
Да.
О, це така проволока прям.
Да. Дрон може зачепитися, не сработать, просто висіть.
І прям. Ого.
Так то що, реби і що, на Бога надія.
Ну да.
А це все, ну, що воно.
Ну, в основному оптоволокно.
Да. От оптоволокна взагалі нема спасіння.
Да, РР.
Його ніякий реб не бере. От поки не перервеш оцю волосінь, то він буде питатися взлетіти, ну.
Ви дуже швиденько виїжджаєте на задачу і назад тікати.
Да.
Мінімум часу на виконання завдання.
Те, що танк — це перша цель, яку треба розбити.
Да, то есть уничтожение техніки в першу очередь, що в нас, що в них.
Страшно їхати на задачу.
А кому не страшно, не бояться тільки довбойоби.
Ну да. Не бояться тільки мертві.
Вас ловили?
Ну, мене ж виходить, ну як зловили. Я жив собі спокійно по прописці, я навіть не скривався. Я хотів ще до Нового года був продержатися, типу, ну, Новий год погуляти і взагалі хотів заново возвращатися. Ну, тут приїхали менти, там стукають в двері. Кажу: "Женя, ти знаєш, що ти в СЗЧ? Я вже 10 місяців як СЗЧ". Кажу: "Да, знаю". <laughs> Вони що там мене забрали, типу, я в розшуку був, виходить. Странно, що таке, аж через 10 місяців я в розшуку був. І приїхали ВСП, повезли мене до ДБР, тут на полігон, виходить. Там мене спросили, чи ти служить будеш далі йти, чи в тюрячку, типу. Кажу, та я буду йти служити. Вони такі, типу, в шутку, так а що там ще ЗСУшники, типу, в этом, почоті, типу. <laughs> Кажу, та ні-ні-ні, я далі служити, типу, мені, типу, пофіг. І там, типу, як і на срочки, приїжджають покупателі і розбирають, типу, людей. Оце в резервному баті, куди мене забрали. Ну, поки мене не забрали, оце да Вінчі.
Розподілення відбувається, перше, це по масовці, тобто приходить СЗЧшник, у нього питають, хто ти. Він каже, я артилеріст, я розвідник, я БПЛАшник. І зазвичай ми розподіляємо згідно їхніх професійних здібностей.
Якось караєте СЗЧшників?
Дивіться, він коли уходить, йому припиняються виплати, бо він же ж якби уйшов. Те грошове забезпечення, яке у нього було до виплат, іде на депонований рахунок, але коли він повертається, він його отримує знову.
Угу.
Немає, скажімо так, покарань. Думаю, що...
По суті, оцих людей, які йдуть в СЗЧ, ну, наприклад, там додому їдуть, до дружини, до мами, всі знають, де вони живуть. Якось.
А хто їх поїде забирати? Ви думаєте, у нас є час, ну, полишимо фронт, поїдемо собирати СЗЧшників?
Взагалі, як ви почуваєтеся зараз?
Тут відношення до людей, як до людей. Так як я з вами говорю, отак я з командирами говорю. Прийняли в сім'ю та як свого, та якби я й не був в СЗЧ десь. Так. Просто так як свого прийняли в сім'ю.
Ви в одному підрозділі.
В одному.
Чим ви займаєтеся?
Та як всі. Підготовка до бойових.
Ви штурмовики.
Далі штурмовики.
Виходимо, штурмуємо. На бої виходимо.
Як давно ви були на бойових і ось вийшли? Скільки?
Я вийшов сутки тому. Ми в жовтень місяць вийшли на Волноваху, Богоявлівка. На ноль. Там 5 листопада мене ранило. На ранок починається. По рації передають, що висад десанту на нас. І у нас починають штурм. Перша позиція наша, яка приймала бій, вона зараз через 5 хвилин вона тихо, тихо стало. Наша друга позиція, вона почала крити дронами. Ранений 200, ранений 200, ранений 200. Нас було там четверо чоловік, мене ранять у шию і в ногу.
Оце уламки були чи куля?
Так, уламки. Це скид пішов. Ну і мені по рації каже мій командир, каже, відкатуйся, якщо зможеш. А я ще на себе взяв 3 автомата. По дорозі чую, шия вона тягне, по дорозі чую, мене дужче кров почала текти. Я ті автомати викинув, рюкзак викинув їхній, думаю, треба спасати життя.
І оце ви звідти вийшли і вас відправили в шпиталь додому.
Так. Після шпиталю додому, на реабілітацію. Отак, після реабілітації вже лишилося 2 дні, що мені треба виїжджати. Цей тиждень до кінця мені все то почало снитися. Як то, що то, я знав, що я як туди вернусь, буде біда. Буде чорна біда.
А ви прямо відчували, що можете там загинути? Прямо у вас оце відчуття було?
Було те, от останніх тих пару днів, коли вже треба виїжджати, то так почало мені аж снитися. То такий був кошмар, як ми там були, як 12 чоловік перед тобою своїх, ті, що я з ними майже від початку, І вони перед тобою мертві. Я ніяк не хотів туди вертатися.
У мене був навіть рапорт, мені ротний сам написав домой. Я мав йти вместе з ним, він з нами ходив на бої. Ну, я мав йти з ним, ну він потім приходить, каже: "Ні, ти, Олег, каже, ти не йдеш, каже, я йду з другими хлопцями". Він пішов, їх розбило. Мій рап помінявся, другий ротний став. Я кажу, у мене рапорт лежить, каже, мені додому треба, отпуск мій положений. Він каже, прийдуть, за сміна підеш. Вони, я раз жду, день, два. Вони вже по третьому разу поїхали, а мене ніфіга.
У відпустку?
Да, і я собі вирішив поїхати домой. Поїхав додому.
Додому.
Да.
Ніхто не зупиняв.
Не. Поїхав на Краматорськ. Поїхали маршруткою на Дніпро. Приїхали в 11 часов ночі туди вже маршруткою. Стояли таксі, я підійшов до таксиста, кажу: "До Ніколаєва можна?" Каже, да. І каже, поїхали. Каже, скільки? Каже, 15 тисяч. Я йому витягнув 15 тисяч дав, і мене дівчинка завезла додому, таксистка. Під саму хату.
Не сподобалося в СЗЧ.
Не сподобалося.
Думаю, за тобою зараз приїдуть, заберуть тебе.
Ти постійно на стрьомі.
Ні. А потім вже
Не знаєш, що чекати. От я вам скажу так, по-простому. Усе так людина стояла так, як на стрьомі. От такий стук у двері, думаю, за тобою. Не знаєш, і вже в той момент, коли в мене закінчилася реабілітація, от виходиш у магазин, кожна машина тобі каже, що то за тобою.
було це, ніхто мене не трогав за СЗЧ. 2 года був. Ходив собі, їздив, блін, по городах їздив, работав, блін, на стройках.
І яким чином ви повернулися таки до війська?
Получається як? Приїхали наші сотрудники поліції. Я поїхав, в полі робив. Приїхали на поле, кажуть, типа, ти подати СЗЧ, треба поїхати. Якраз на моє день рождения це було. В той день, блін. Їжджу собі туди-сюди, дискую, бля, тут дивлюся, сотрудники поліції наші приїжджають. І тут, я думав, десь петлянуть, блін. <laughs> Ніфіга, блін.
Ви коли пішли в СЗЧ, ви переживали після цього за своїх побратимів?
Переживаю.
Тому що це ж виходить мінус одна людина, і це означає, що вони вже ослаблені, і це можуть бути фатальні наслідки. Що ви про це думали тоді?
У нас, видиш, у нас із 60 чоловік осталося 5.
Загинули чи в СЗЧ пішли?
Хто загинув, хто в СЗЧ пішов, хто десь по больничкам, по госпіталям пороз'їжджалися.
Мої мене почали вдома штурмувати. Кажуть, та йди, та йди, та йди, йди, бо буде біда. Через 2 місяці СЗЧ я пішов у резервну роту.
Так це вас ваші рідні змусили повернутися?
Ну і рідним благодаря, так можна сказати. Особливо дочка.
А що вона казала?
Треба, тату, треба. Треба, каже, бо як доберуться до нас, буде біда.
Вам було соромно перед дочкою чи ні?
Та знаєте, з одного боку так.
Сказати чесно так. Подивишся, хлопці, так подивишся на їх той інтернет, деколи поцокаєш, видиш, що тут твориться, так в душі зашкрабає тебе. Так що в душі ух.
А ще й дочка каже.
А ще так збоку, це ж самі близькі.
Селом я літнє надвечір'я, вітер капелюха звіяв на подвір'я мого капелюха.
Щось у нас це відрядження постійно з якимись автомобільними пригодами. Щас вам таке покажу. Бачите, там яма. І зараз нас будуть витягати, але як?